Вітаю вас, малята, і запрошую на цікаве заняття до країни математики.
Малята, на минулому занятті ми з вами познайомились ось із цим знаком. Хто пам'ятає, як він називається? Ті, хто кажуть, що це знак дорівнює, правильно кажуть. І цей знак сьогодні до нас привів у гості, щоб з вами познайомити. І ще один знак. Ось він, погляньте. Цей знак називається додати. Він завжди робить більше. А допоможуть нам в цьому? Погляньте, скільки сьогодні томатів, помідорів. Саме ці помідорчики, томатики допоможуть нам пограти із цим знаком. Тож починаємо. У мене є один томат. І ще один томат. Якщо між ними поставити ось цей знак, скажіть, як він називається? Вірно, додати. То ми можемо дізнатися, скільки всього стало томатів. Давайте ще раз спробуємо. Був один томат. До нього додали іще один томат. І всього стало томатів скільки, дітки? Разом зі мною. Один, два. Всього два томати. Що зробив ось цей чарівний знак? Вірно, він додав. Малята, а якщо ми зробимо ось так? У нас було два томати. І додали іще один томат. Скільки їх стало всього? Разом зі мною спробуємо порахувати. Один, два, три. То скільки мені потрібно викласти після знаку дорівнює томатів? Вірно.
Правильно я виклала? Так. А тепер пограє з нами морква. Погляньте, яка вона смачна, солоденька, виросла на городі. І з нею також буде наш новий товариш плюс. Його називають додати. Була одна морквинка. До неї додали скільки морквинок? Разом давайте. Один, два, три. Додали три морквини. І скільки стало їх разом? Всього скільки тепер моркви? Порахуємо? Один, два, три, чотири. То скільки мені потрібно викласти моркви після знаку дорівнює? Правильно, чотири. Викладаю. Одна, дві, три, чотири. Цей знак що робить, дітки? Вірно, робить більше.